Ніякої конспірології немає. І це дуже реальні речі, які зараз війшли в наше життя. Десь дев'яносто відсотків ринку таких камер, вони зайняті не дуже дорогими китайськими брендами. Це Dahua та другий бренд Hikvision. Вони мають і комутаційне обладнання, і обладнання, яке обробляє відеоінформацію. Ця відеоінформація, вона надходить на сервери, на серверах зберігається, но, але зберігається не в наших руках. Тому відповідь на ці питання вже в самої організації цього накопичення. Камери інтелектуальні, вони використовують і пошук людини, і дослідження за людиною доворотом камери, і дуже-дуже багато там є функцій. Але треба враховувати, що ці функції вони надають іншою стороною, третьою стороною нам можливості користуватись за допомогою мереж. Як ста-, могло статися, що в Україні під час війни продовжувати, о, продовжують працювати ці відеокамери? Нормально статися. Це ринок, це ринкові відносини. Ми війшли у протистояння, має відносини з Китаєм економічні, і тому ми користуємось тими продуктами, які нам найдешевші, найзручніші. Тому тут економічна складова. І я думаю так, що враховуючи деякі, деякі принципи кібергігієни, можна взагалі е, ну, виконати всі умови та безпечно користуватися цим, цими пристроями.